Вони досі, власне, розслідують справу ось цієї втечі нардепа Артема Дмитрука. Станом на зараз більше деталей щодо цієї справи надали в ДБР, кажуть, що підозрюють трьох людей, які нібито допомогли нардепу виїхати за кордон. Одного з фігурантів вдалося затримати, інші двоє, серед них і організатор, зауважують правоохоронці, втекли до Придністровської ділянки Молдови. Всім трьом оголосили підозри. Встановлено, що спочатку Дмитрука довезли з Києва до Одещини, там він пересів в іншу автівку, після чого нардепа доправили відповідно до кордону, який він пішки незаконно перетнув в районі пункту пропуску Павлівка та потрапив до так званого Придністров'я. Я ж хочу також додати цікаву інформацію, що кажуть, мовляв, Дмитрук проходив кордон не через контрольно-пропускний пункт, а виїхав з України безпосередньо через так звану зелену зону кордону. Так, у будь-якому разі передає громадське з посилання на Держприкордонслужбу. В цій історії я теж пропоную поки утриматися від коментарів і почекати більше офіційної інформації. Слідство рухається. Дмитрук виїхав 23 серпня. Перетнув він кордон України незаконно, жодного відповідного розпорядження від Верховної Ради України щодо якогось відрядження не було. Про це розповів спікер ВРУ Руслан Стефанчук. І, власне, таким чином це тільки підтверджує ту тезу, що це незаконний перетин кордону. З урахуванням того, що до цього моменту, як він незаконно виїхав з території нашої держави, у Офісі Генерального прокурора вже готували підозри цьому нардепу, і він, розуміючи своє хитке положення, намагався, власне, накивати п'ятами, що, на жаль, йому вдалося. Але так чи інакше, наразі він в міжнародному розшуку, який його подали наші правоохоронці, і в якось зникнути з радарів правоохоронних органів, зникнути з радарів розшуку, я впевнена, йому не вдасться. І хочеться вірити, що якнайшвидше ця людина буде притягнута до відповідальності.